<clears throat> Це об'їзна дорога біля Любліна. Кусочок, звичайно, невеликий, але приємний. І хочеться його показати. Хочеться показати його тим, хто у нас відповідає за дороги. Ці люди у нас ходять до церкви, моляться там, інколи ще й самі церкви будують. Ну, будують вони церкви на вкрадені на дорогах гроші, мабуть. Ну, одним словом, я сподіваюся, що перегляд цього відео допоможе прокинутись совісті у якогось українського дорожника. Ну і музички трохи.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, за питає. Вітер дуба хитає, хитає, за питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляв би хоч би з ким. А я в батька один син, один син, погуляв би хоч би з ким. А я дочка мамчина, а я дочка мамчина, а я дочка мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я дочка мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.